Ми в школі дуже за індивідуальний підхід і за навчання без насилля над собою. Тому маємо курс прям повноцінний, з усім необхідним, щоб опанувати рівень А1 чи А2, який можна проходити у власному темпі. Як це відбувається? Курс на платформі. Там відеоуроки, конспекти, тести, вправи, словники і додаткові матеріали. Ви маєте доступ 24/7. Пройшли урок, відкрили наступний і ні на кого не чекаєте. Не зрозуміли щось? Дивитесь тему ще раз і ще раз, робите більше вправ, довше сидите над словами, і ніхто вас не підганяє. Ми розраховуємо, що курс триває 3 місяці, впродовж яких ви маєте постійну підтримку кураторки. Але якщо не встигнете, це теж окей, матеріали з вами залишаються на цілий рік. А додаткові 10 індивідуальних уроків з викладачем можна використати теж на ваш розсуд. Почати вчити наступний рівень, пройти ще раз складні теми, просто говорити італійською, як собі бажаєте. Словом, все з комфортом, з турботою про вас і ваш стиль навчання. Деталі нового потоку вже тут.